Пане Олександре, як ви сприйняли новину про вбивство Ірини Фаріон?
Так що так.
Я знаю про те, що ви були знайомі.
Я дуже важко її сприйняв. Ну, я, звичайно, я був знайомий, я був на е, церемонії поховання, як ви знаєте, і більш того, мені, ну, по суті, пощастило, знову ж таки, що я війшов в цю команду, це честь для мене, е, яка займалася питанням е, е, оцих от банерів, які, як ви бачили, да, несли, тобто, ну, це теж, по суті, організація похорон, це для мене велика честь, що такі люди, як, ну, я вже не знаю, я не хочу просто нікого образити, нікого забути, ну, львів'яни, шановні, дійсно, справді мною дуже шановні, так би мовити, взяли мене, одесита, в цю кампанію і тим самим зробили, до речі, не тільки мене, там ще було кілька одеситів, дуже шановних моїх друзів, пані Катерина і Арина, які з Одеси приїхали сюди.
Угу.
Ну, я сприйняв цю новину, якщо цікаві деталі, ну, я, я не думаю.
Ну, просто сам факт, розумієте, тому що ми зіткнулися з дуже безпрецедентним явищем, коли людину, яка стояла на національних інтересах, захищала українську мову, її біля її під'їзду цинічно стріляють в голову.
Сам факт я сприйняв дуже важко. Я сприйняв дуже важко, я цілу ніч. Я цілу ніч не спав. Так, безумовно. Так, так, так.
І ви людина, яка, ну, теж в тому керунку працює.
Ну, я скажу...
Знаєте, тут навіть якісь такі особисті відчуття. Чи не страшно вам тепер робити те, що ви робите?
Ні, ну, звичайно, що це особисті були для мене відчуття, тому що тільки в лютому цього року, як я думаю, знають багато хто, ми приймали дуже чудово пані Ірину і пану, пані Галину Помилуйка і співавтора, подругу в Одесі. Вони залишилися, вони, так, вони залишилися дуже задоволеними.
Презентація книжки була.
Пані Ірина записала кілька текстів чудових, які війдуть в золоту, ввійшли в золоту скарбницю, як би так сказати, одеського українського дискурсу. Ну, так от Леся Українка, да, писала про Одесу. Но от пані Ірина писала про Одесу значно більш компліментарніше, ніж Леся. Тому що Леся писала про Одесу, дай Боже, слухайте, там такі кпини. І, і правильно, тому що так і треба, не треба гладити по голові. Ну, пані Ірина нам відвісила стільки компліментів, що я тоді був дуже зворушений. Ви розумієте, як на мій погляд, це аж занадто авансом таким. Ну і це чудово, розумієте? І багато одеситів були за це і вдячні. І очевидно, що я сприйняв цей факт, ну, я, я скажу так, я сприйняв це трагічно, ну, тут суто на особистому рівні, але я розуміючи, що би сказала на це пані Ірина. Знаєте, що б вона сказала? Ну, не вішай ніс. А ну-ка, прийди до тями, досить е, плакать, да? Тобто вперед до роботи. Розумієте, от так я це теж сприйняв. Тобто, і тому я і поїхав на, на поховання не для того, щоб нюняти, плакати, розумієте, а щоб теж долучитися до, скажімо так, щоб і це поховання стало наступною сходинкою нашою до руху вперед. Як дуже правильно сказав пан Швець, по-моєму, так, який був адвокатом, він сказав просто блискучу фразу, яку, свідком якої ви були на поминках, коли він сказав, що от коли пані Ірину вбили, це якби іскри розлетилися, мені ця фраза дуже врізалася в свідомість, і вони от пішли і зарядили багатьох людей. Тобто, от коли хотіли знищити одного, а вийшло, що ця людина от своїми іскрами, вона запалила дуже багатьох, тому що, як не крути, це дуже, звичайно, погано, що у нас цінують після смерті. Ми дуже багато на цю тему говорили, писали, і ви, моя вам шана за те, що цю тему піднімаєте. Ну, на жаль, це стан людської свідомості, давайте скажемо, і не тільки у нас. Тобто, коли людину, такого ідеолога, цінують після смерті. Так було і з Франком, так було і з багатьма іншими, так? Тобто так було і з Шевченка, за великим рахунком. Коли от Шевченко помер, коли його перепоховання з Петербурга, ну тільки тоді багато хто вже зрозумів, що це наш національний поет, зробили могилу в Каневі, да? Тобто почався культ. Це факт. Ну давайте згадаємо Маркіяна Шашкевича. Кого закопали десь там на Маргінесі, забули успішно про нього, а потім тільки перепоховання, здається, в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році стало таким, ну, да, символом ідентичності. Тобто, ну, це факт. Тому е, я ще раз кажу, що е, я це сприйняв і так, і знаю, що багато моїх колег, соратників, і наше звернення про надання пані Ірині Героя України, це не вшанування просто її тільки. Це, звичайно, так. Але тут же мова йде про те, що це вшанування ідей, тих ідей, на, на базі яких, на основі яких мають розвиватися українці, новітні українці. Ті, це ті ідеї, які плекали ще Маланюк, Бандера, тих людей, яка вона дуже поважала, звичайно, одесит Караванський, одесит Олекса Різників, про яких пані Ірина зробила ген українців, і яких вона страшенно поважала і казала, що от Одеса – це місто цих людей. І ну, для мене, звичайно, це було дуже зворушливо, і е, от так я і сприйняв ці події. Ну, а та, те, що я їх сприйняв, звичайно, як черговий доказ того, що у нас далеко не все гаразд в державі, е, ну, це очевидно, розумієте, у нас дійсно стан війни. Ворог теж не спить, ворог діє, це, це абсолютно зрозуміло, у нас війна. Тому пані Ірина впала на війні. Я теж це так сприйняв. Тобто я це сприйняв як одну з новин з фронту.
Угу.
І підтвердження того, ну для мене це очевидні речі, це я не прозрівав, да, що у нас фронт скрізь. Ну так, знаєте, багато львів'ян це як сприйняло? Да, ой, Боже мій, невже, невже у нас війна? Да?
Як це так, дехто казав, що ми не захищені навіть в тилу. Так, шановні, це вам чергове нагадування, що війна скрізь. І що ви маєте це розуміти, що ви маєте діяти відповідно, що ви маєте бути, наприклад, дуже пильними. Що ви не маєте тиждень сидів якийсь в абсолютно дегенеративному вигляді людина, і ви маєте просто з нею там якось це толерувати. Да? Ви маєте бути пильними. Ви маєте прямо перешкоджати цьому, ви маєте дивитися по сторонах, ви маєте діяти, ви маєте відфільтровувати і максимально, хоча це важко, розумію, упереджувати такі дії. І якщо би, ну знаєте, у нас є такий міф про дуже пильних бабусік, які е, завжди, ну, на жаль, ви бачите, тут цей міф не спрацював. Тобто, якщо б оці е, наші е, пенсіонери проявили пильність справжню і оцього хлопця пов'язали, або там якихось спільників, які теж десь, може, поруч крутилися, то ну, вони були, я думаю, багато хто розслаблені. Вони думали, дійсно, ну, це тил, тут багато не літає ракет.
Молодь по-різному виглядає.
Так, да, молодь поріс, це толерує. Але треба розуміти, що це не аби що зараз. І це війна. От так я і це сприйняв, і такий підхід ми зараз абсолютно, звичайно, маємо закладати в голови, в свідомість людей. Е, та, це, я розумію, що це важко. Насправді людина не може бути постійно в тому стані, в якому я в Одесі. Це виключення. Бо я дійсно, ви розумієте, постійно в стані такої війни, тобто воно такої холодної. Да?
Ну, ви мені перед ефіром сказали, що навіть про вас журналісти одеські написали в матеріалі такий
Це не журналіст, а один з дуже, як на мене, цікавих, симптоматичних людей, який ходить в синьо-жовтому прапорі, так.
пост написали. Одеський Фаріон вас назвали.
Так, так, так. Але він ненавидить мене і ненавидить всіх українізаторів.
Це як образа була? Ага.
Ну, в його очах це образа, хоча для мене, в моїх це комплімент грандіозний, і я йому прямо таки вдячний за це.
А, а ваших?
І більш того, я як історик чудово розумію, що вороги українські, вони завжди робили нам велику послугу. Знаєте яку? По-перше, вони нас мобілізували. Ну, тобто вони нас своїм фактом мобілізують. А по-друге, от всі ці е, сексоти численні, вони ж залишили чудові матеріали. Тобто, про, коли вони е, споглядали за діяльністю Бандери, Шухевича, дисидентів, да, українських, коли вони записували, що, хто ж сказати, це ж історичний матеріал, вони виступали нашими літописцями. І оцей, не буду його називати, хоча багато хто його знає в Одесі, ну, він мені створює, якби він літописець мій. Він робить мої скріни, пише, що я фашист. Він мені робить піар, розумієте, чудово, я кажу. Тобто, е, <laughs> так що такі, е, це, це свідчення, тобто наші вороги, це свідчення того, що наша діяльність викликає певне подразнення у цих ворогів і що ми рухаємося в правильному напрямку, розумієте?